Полювання на військовозобов'язаних, аби виконати мобілізаційні плани шостої черги, співробітники військкоматів вручають повістки у поїздах, на блокпостах головних автошляхів, на кордонах. Людей такий підхід добряче налякав, не розуміють, чому немає чіткого порядку дій.
Просто на улице ты идешь в свободной стране, да, в свободном государстве, и тут к тебе кто-то подходит со стороны, непонятно кто, и тебе что-то там вручает и заставляет подписать.
Повестки должны выдаваться там, где они должны выдаваться. Есть для этого военкоматы и так далее.
А шукати, доганять і вручати, я рахую, що це ненормально.
У військкоматі ж пояснюють, не мають іншого виходу. За планом, під час шостої черги мають мобілізувати 1000 закарпатців. Поки медкомісію пройшли лише 230. Військові кажуть, коли повістки вручають на робочих місцях, потенційні військовозобов'язані терміново тікають у відпустку або звільняються, уникаючи мобілізації. А двері будинків найчастіше просто не відчиняють. Тому не заперечують, доводиться вигадувати інші способи.
Ситуація заставляє працювати і на вулицях міста, залучаючи до цього і правоохоронні органи, тому що так визначено законодавством. От. І на постах міліції останнім часом працювали.
Юристи ж кажуть, усе законно. У законі чітко прописана сама процедура вручення повісток. Але де саме їх повинні вручати, не зазначено. Єдине наголошують, що для вручення повістки необхідно встановити особу громадянина, а працівники військкомату не мають права вимагати пред'явлення цих документів.
Іншим чином повідомлення, окрім особистого підпису, немає. Тобто це може бути або особисто, або через рекомендований лист на пошті, коли людина отримує лист, розписується, це теж є належним чином повідомлено про мобілізацію. Після цього людина є мобілізованою. Вручати повістки можуть будь-де. Тобто, якщо людина підпадає під мобілізацію, вона є в списках, представник воєнкомата може підійти, вручити повістку.
А от якщо призовник відмовився отримувати повістку з рук представника військкомату, і це зафіксували у присутності двох свідків, це вважатиметься адміністративним правопорушенням. Воно може розглядатися в суді. Нагадаємо, за таке порушення передбачена санкція у розмірі до 10 мінімальних зарплат. А якщо повістку чоловіку таки вручили, а він за нею не з'явився у військкомат, нестиме кримінальну відповідальність за ухилення від служби в армії, а це до 5 років позбавлення волі.